Здорово! Сьогодні подивимося і поговоримо про таку материнську плату з телевізора середини 80-х років. Коштував він на той час, було там дві версії. Одна версія настольна, друга з ножками. Настольна коштувала 285 рублів, а з ножками 291 рубль, що рівнялося на той час приблизно 4 зарплатам. А зараз в даний час, конкретно в мене, там де я живу, бариги приймають їх по 10 гривень за кілограм. Зрозуміло, що от без плата повинна бути сама без нічого, от без залізних каркасів, то радіаторів і так далі. І приймати то називається, ну, навіть з таким дуже хорошим словом, то можна назвати просто ти відносиш їм ще й за свої гроші, скажімо так, тому що ти будеш в глибокому мінусі навіть по бензині на дорогу, щоб їх відвезти. Ну що, приступимо. Тут, в принципі, все зрозуміло, та хто там більш-менш розуміється, він вже може побачити тут, що тут практично нічого нема, але з другої сторони, тут 83 рік КТ-315 вони мають собі позолоту. Такі от діоди також вони мають позолоту, вони жовтими такими маркировками на собі. Так, от такі от бордові, ну, такі червоно-коричневі МЛТ конденсатори, їх тут 10 штук. Так само 10 штук таких от 315 у всій платі. От вони. Так, 30 штук отаких от трубчастих, вони з вмістом срібла. Ну, я говорю срібла, але тут просто долі, їх треба дуже багато. Одним словом, 30 штук отаких от трубчастих конденсаторів по всій платі. Так. І далі в нас йдуть отакі жирні прапорці, такі квадратні, круглі, круглої форми. Їх тут близько 30 штук. Також. Так, от такі от є діоди у нас прозорі. Тут є такий золотий волосочок тоненький. Ну, він дуже тоненький, там прям невагомий. Таких у нас є декілька штук по платі. Тут він один. І так, що тут ще можна виділити? Я вже сказав за трубчасті. І отут от у нас жовтим. Так, воно не хоче фокусувати. От. Польовий транзистор на жовтих ножках із жовтою підложкою. Така от штучка. Ноги, 4 ноги і досить вони такі жирні, скажімо так. Ну, він тут один і, скажімо так, вони не є золотими, там, чисто чуть-чуть напилення на ньому. Плата от така лежала вже спокон віків, з діда-прадіда. То все запилене і так далі. І так вичищав тут, тому що тут було набагато більше всього. І от в таких от роз'ємах, штекерах є також посріблення. От вони тут також. Одним словом, такі радіоелементи на платі. Тобто багато хто думає, куди їх дівати, що робити. Ну, більшість, хто тим займається, чи просто навіть там час від часу вони йому попадаються, він вже знає, що з ними робити. Тобто ніяких порад там от, йому не потрібно. Но я скажу таку річ, що якщо вже людина їх там зрізає чи випаює ті конденсатори, є все-таки резон їх відкласти. От. Тому що як срібло, їх треба дуже багато на грам, а грам 30 гривень. Їх як радіодеталь, їх куплять набагато дорожче, ніж 30 гривень. Тобто спочатку виставити як радіодеталь, от, порахувати, скільки йде на грам, і також половину від тої кількості виставити на продаж. Я зможу сказати, ну не продається там. Ну, зараз нічого не продається. Зараз такий час, що тільки бариги виривають з руками-ногами якісь позолочені годинники. То також замітив зараз також такий стекляний діод з волосочком позолоченим.
От. І за 25 центів от, бариги приймають у нас. Тобто є резон виставити як радіодеталі. Або їх збирати, відкладати і вже потім вже собі вирішити. Тому що є люди, які купують такі радіодеталі для відновлення старої радіоапаратури, якихось старих, не тільки там радіоапаратури, є всякі там апарати такі радянського типу, типу ехо, всякі, ще всякі медичні апарати. Там стоять отакі радіодеталі, які в них використовуються. Звичайно, того зараз є багато, там і бариги тим теж вже, ну, в темі продають то як запчастини, там хто знає які там. І, скажімо так, будуть збивати дуже сильну ціну людям, наприклад, яких не дуже багато, то сенсу здавати з платами, не то, що немає, він взагалі відсутній. Просто доплатиш свої гроші, і час, і сили, і так далі, щоб баригу золотити. Ліпше взагалі тим не займатися, а просто, якщо щось попалося, в таку плату просто складати в ящики чи в мішки, там, в мішок там, якийсь там, десь там, от, в якийсь підвал закинути, потім через якийсь час, коли руки вже дійдуть, коли вже буде бажання, коли вже буде якісь часи поміняються, та, бо зараз взагалі не в голові якісь розбори, про продажі взагалі мовчу, щось там. От, скажімо так, все в підвішеному стані, от, скажімо так, знаходиться. Таким був огляд. В подальшому будемо щось знімати. Подивимося, що буде попадатися, будуть якісь комп'ютерні запчастини, то буде огляд комп'ютерних запчастин, може якась розпаковка буде. Є там пару ящичків, от, які треба, можна розпакувати буде, подивитися. Так, наразі побачимося.